Дякувати Богу, ми вже й весни діждали. Розвеснилося, роз'яснилося, все радіє сонечко, радіє весні. І навіть подивіться, горобчик. Горобчик сів на арочку, вицвірінькує. Сьогодні уже розкриваються перші ніжні білі квіти нашої магнолії. Отак, мало-помалу, наближається до нас найкраще свято – Великдень. Квітує дерев, вікна ми помили, призьбу підвели і будемо з вами готуватись до Великодня. А на Великдень споконвіку однією з основних страв після паски та великодніх крашенок було кільце домашньої ковбаски. А домашня ковбаска лише тоді буде домашня, коли ж вона зі свинки своєї, тої, що ви самі вигодували, доклали рук до неї та друча, як казала покійна мама. Ото з цієї свинки буде найсмачніша ковбаска. З домашньої свинки буде сама смачна домашня ковбаска. Миєм свиню.
Це попередньо.
Це попередньо, будемо тоді ще раз шмалити, каже чоловік. Миємо, щоб було сало м'якесеньке, щоб шкурка в роті танула. А тепер знову, знову шмалимо. От вам і домашня свинка. Пошмалили, помили, та й зараз будемо розбирати. Таке ми впоралися з свиньою. Почистили, розібрали і вже принесли, склали в холодне приміщення, щоб воно все схолодало. На ковбасу ми відібрали найкраще м'ясо. Задочок, філейку, трішки й лопатки.
От ми потрудилися і нарізали отаку велику миску м'яса. Додала усіляких своїх приправ, вимішала, вибила фарш, додала сала ще трохи. Понесу в прохолодне місце, хай наше м'ясо набирає смаку, а завтра додамо ще часничку та й будемо начиняти ковбаси. Маю я ступку, маю часничницю та часник буду перетирати, як колись робила мама у макітрі макогону. Бачите, часничку ми посклали багатенько, бо й фаршу в нас немало. А домашня ковбаса, ой, любить же часник. Одним з головних процесів це підготувати домашню кишку, поскоблити її, помити, щоб вона була тоненька, м'якенька та разом з тим тугенька, щоб ковбаса наша не рвалася. Отака то смакота буде коптитись в нашій бочці. Бочка наша нагорає та на ковбасу чекає. Отака в нас ковбаска, і ставимо її до бочки. Отак ми бочку підперезали, обкутали. Зараз ще накриємо зверху. І подивіться, як наша ковбаска гарно вже пригнітилася, присохла. Ми її перевертаємо та й ставимо в бочку. Ото хазії накоптили ковбаси. Пахне димком, часником і святом. Тепер всі чекаємо Великодня. Хоча б Бог дав сили та не почати їсти цю ковбасу ще до Пасхи.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.